Диференціація звуків П, Б. Я буду промовляти звуки, а ви плесніть у долоні один раз, коли почуєте звук П. І два рази, коли почуєте звук Б. А, Б, К, П, Б, Л, М, П, О, Б. Я промовлятиму склади, а ви плесніть у долоні один раз, коли почуєте склад зі звуком П, і два рази, коли почуєте склад зі звуком Б. Но, ра, ба, ту, бо, са, пу, ко, пи. Я промовлятиму слова, а ви плесніть у долоні один раз, коли почуєте слово зі звуком П, і два рази, коли почуєте слово зі звуком Б. Поле, лопата, береза, сова, банан, танк, буряк, хліб. Додайте склад па або ба, яке слово у вас вийшло?
Липа, липа.
Верба, верба.
Губа, губа.
Риба, риба.
Лампа, лампа.
Жаба, жаба.
Лапа, лапа.
Шуба, шуба.
Молодці!